Всім привіт! Ми в прямому ефірі. Наша щовечірня рубрика Sleeping with English. Я трошечки почекаю, поки всі під'єднаються, і трошки нагадаю про себе. Мене звати Дар'я, я ментор, і я сьогодні хочу поділитися, як і минулі рази, з трошечку, трош, трошечкама е, невеликими порадами стосовно нашої сьогоднішньої теми. Сьогодні ми поговоримо про те, як же почати думати англійською. Звучить трошки crazy, але в цьому є сенс. Якщо у вас є питання, ви таким питанням задавалися, будь ласка, запитайте мене тут, залиште в, цих, в цьому боксі запитання. Я з радістю дам свої відповіді. Добре. Отже, думати англійською. Що це таке? Думати англійською – це те саме, що ви робите своєю е, першою мовою, е, вашою рідною мовою. Ви просто ось міркуєте, щось там собі е, аналізуєте, про щось думаєте наперед. І це те саме ми прагнемо зробити англійською. Яким же чином? А, по-перше, е, спробуйте поговорити, озвучити те, що ви робите. Тобто, деякі люди мають таку звичку аналізувати все, що відбувається, там вони розмовляють самі з собою, але своєю рідною мовою. Що, якщо ми зробимо це англійською? Це, до речі, класна вправа на просто на speaking, на а, вживання взагалі англійською мовою, як взагалі нею спілкуватися. Якщо є якісь speaking бар'єри, ви, ви хочете трошки себе розшевелити, це можна без питань зробити, але самостійно е, вдома, якщо ви трошки переживаєте, як, з ким спілкуватись, як спілкуватись, що про вас кажуть, що подумають, що якщо ми почнемо зробити, робити це самі з собою? Що відбувається? Кожні якісь рутинні справи, ви аналізуєте план, ви прокидаєтеся до так, що я зараз зроблю? Я піду, поставлю там, не знаю, чайник, потім, поки чайник буде закипати, я піду в ту кімнату, після того я піду. Зробіть собі челендж і спробуйте аналізувати ті самі дії, які ви робите щоденно, але англійською. Чому би ні? Тут і ваша passive vocabulary просто ось так от десь з'явиться, ви такі, блін, блін, чайник, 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 десь я, десь я чула, десь я чув, що таке чайник. Бам, а вам тут знадобилося це слово. І окрім того, що ви практикуєте сам вокабуляр, самі слова, ви ще пробуєте ем, вести це так, що ви будете думати про це. Тому, чому би ні? Зробіть собі челендж, задайте собі таку задачу на день, якщо у вас така є ціль, чому би ні?
А якщо ви більш сміливі, у вас є люди, які є, живуть з вами поряд, що якщо ми не поговоримо з ними? Тобто на такому побутовому рівні, знову ж таки, ми можемо поговорити, задати питання, попросити про щось, але англійською. Абсолютно те саме. Це не означає, що ви робите собі таке прям завдання велике і страшне, типу, я сьогодні лише англійською. Ну, звісно, класно. У мене такий досвід був. У мене був виключно цілий день лише англійською мовою. Дійшло до такого, що ми навіть з друзями сперечалися англійською, ми не переходили на українську, ми залишили це так, і вийшло, до речі, непогано. Це дуже такий spontaneous discussion we had, тому чому б ні. І тут, знову ж таки, ваша лексика, яку ви знаєте, але ви не використовуєте, буде трошечки виходити з тих лімітів, з тих рамок, ви спробуєте собі поставити челендж і поговорити з кимось англійською. Навіть якщо ви думаєте і переживаєте, а як так я буду, а з ким мене... Ну, наприклад, я виросла в тій сім'ї, там, де окрім мене ніхто англійською не спілкується. Але якимось чином якось та і вийшло англійську ту ем, е, приборкати. Але це не біда. Що, якщо ви спробуєте, от як маленькі діти, в кого росли, ростуть зараз, які починають говорити, ви також не все розумієте, що вони вам кажуть. Ну ні, ви на жестах, ви навслуховуєтесь, ви намагаєте вдуматися, що людина, дитина, маленька людина хоче від вас отримати, і ви якби на такому інтуїції, тире, розумінні, вгадуванні, ви все-таки знаходите спільну мову. Що якщо зробити це англійською? Знову ж таки, у вас оця, оцей досвід, він трошки засяне, засяде в голові. Коли ви ляжете спати, ви, ну, зазвичай люди там або обдумують, як в них пройшов день, аналізують, або ж планують наступний день. Вам ось це завдання, ось цей челендж, він запам'ятовується. Якщо це перший раз, це тим паче. Такі, а що я там сказала, а що я тут сказала? Отут, блін, отам, тоді мені потрібно сказати було те слово. І ви вже, ви думаєте, тут уже у вас немає спікінгу. Ви самі з собою аналізуєте, але ви думаєте. І ви думаєте або частково англійською, або повністю у вас трошки-трошки перемикається на англійський розсуд. Це реально, це не звучить так, що ну я таке не зможу, я так не вмію, це лише носії таке вміють. Ні, неправда, це вміють люди, які вчать мову, не лише там сі два level люди, які мають таку високу англійську. Ні, взагалі це дуже реально. Це все діло звички, це все діло вашого оточення. Тобто тут ми трошки перекрадаємося на іншу сторону цього питання, що Нам потрібно все ж таки оточити себе англійською. З чого? У вас є телефон, ви використовуєте телефон. Що ви використовуєте в телефоні? Соцмережі, спілкування з людьми, якісь чати. Є така чарівна кнопочка Change Language. Ви можете таке зробити. Спробувати. Спочатку ви такі, а що тут було, а тут... Але ваш мозок пам'ятає місце знаходження там певних е, клавіш або певних кнопочок, і чисто за візуалом ви згадаєте, що це таке, але там буде написано англійською. Такі, а, оце було оте українське, ага, все, я знаю це слово. І ви якби також вдумуючись, не вдумуючись, але у вас оце засідає в голові, ви використовуєте англійську ось на такому не, неосяжному рівні, що ви не задумуєте, що я зараз взяла і користуюсь англійською. Ні, ви просто робите там вашу... Для чого ви взагалі взяли той телефон? І мені потрібно набрати там подругу або сестру. Ви відкриваєте там якесь меню буде англійською, але все ж таки це англійська. Тому не потрібно зменшувати або недооцінювати такі дуже маленькі деталі, але це може бути так, як є. Також, раз ми кажемо про те, що ми оточимо себе з різних боків англійською, що якщо ми спробуємо наші хобі, яким, які, якими ми користуємось або захоплюємось, перепхнути на англійську. Це в нас, ну, слухати, дивитися серіали. Це всі знають. Що якщо ми зробимо таку якусь, знову ж таки, повсякденну справу, але англійською? Наприклад, ви хочете дізнатися, ой, що люди гуглять, а, як, як почати в'язати крючком? <laughs> Не знаю. І ви берете, або йдете в YouTube е, і гуглите туторіал, і все це буде наглядно, показово, але озвучується англійською. І це майже те саме, що ви вивчали своєю рідною мовою, але це англійською. Не завжди це все йде так зрозуміло і доцільно з першого разу, ні, можете спробувати. Не обов'язково почати з чогось такого, як в'язання. В'язання це і своєю мовою не дуже з першого разу виходить. Можна щось таке базове, типу, у вас приїжджає ваш друг до вашого міста і каже, ой, а куди мені піти? І ви такі, top five great sightseeing attractions in Kyiv. Чого би ні? Ну чому би ні? Спробувати. Отут ви дізнались слово, тут ви почитали, потім ви будете аналізувати цю, цю дію і думати, так, я знаю тепер, як називається ось цей там замок. Замок – це castle, клас.
Це трошки така цепочка. Ланцюжок, який затягує не тільки якесь мислення англійською, але ж і а, лексику. Це дуже круто. Якщо ми знаємо лексику, нам навіть ну, краще думати. Як можна думати англійською, не знаючи лексики? Але частково можна. Частково можна задумуватись. Таке відбувається. До тих самих дітей, якщо ми повернемось, багато українців, вони є білінгви. Тому що вони вивчали і російську, і українську мову. Не вивчали, так, а вони жили в такому середовищі, що була і російська мова, і українська. І вони думають однаково, можуть і українською подумати. Якщо просто в них буде частіше української мови, або частіше звучати, або десь відбуватися спілкування російською, наприклад, на тому, на той, на то, зараз перезавантаження, на тій мові наш мозок зациклиться і буде її отак от кружити, і ми будемо думати тією мовою. Так само англійська. Практика. Звісно, це speaking, звісно, це заняття, звісно, це розмова з іншими. Спробуйте знайти е, якогось speaking buddy. Знову ж таки, може бути якийсь там друг, колега, вам хочеться поговорити, ну, просто поговорити. Зробіть такі собі там недільні посиденьки з друзями, які не проти того, і ви можете пограти якісь е, настольні ігри, але англійською, той самий alias. Ви просто даєте дефініцію слова, не називаючи його. Ви як, ну, будь-яке, ви просто оминаєте це слово, але ви використовуєте інші слова, тим самим ви аналізуєте, ви спілкуєтесь. Потім це дуже така специфічна подія, яка у вас застряне на, точно на вечір, ви потім будете думати і аналізувати, о, тут я так сказала, а тут неправильно, напевно. Ой, піду погляну словничок, а дійсно, отак. Ну, і ви будуєте речення, ви думаєте англійською мовою. Тому це все, як вже я сказала, такий процес, який один йде за одним. А, якщо е, взяти ще один вид е, якоїсь діяльності, я б дуже-дуже порадила користуватись такою технікою, як journaling. Journaling – це ви берете якийсь, боже, як це називається, блокнотик, або це може бути, там, якщо ви не любите писати, ось писати, ви любите вже друкувати, ви можете взяти свої нотатки і просто друкувати свої е, думки. Я вже трошки плутаюсь в мовах. Можете друкувати свої дум... друкувати свої думки, висловлювати свої думки, як пройшов день, а які емоції ви відчули, а, або ж так само, ну, то, journaling – це про те, що сталося, як ви себе відчуваєте, як пройшов ваш день, в вигляді такого есе або такого потоку думок просто по листу, Таким самим ви висловлюєте свою думку, таким самим ви практикуєте, знову ж таки, лексику. Коли ви пишете, звісно, є люди, яким дуже класно, їм дуже зручно промовляти вслух буквально, що вони пишуть про себе. Є, які фокусуються ось про себе, вони думають. Так само, якщо ви просто почнете чисто так, не знаю, писати, як пройшов мій ранок, якщо ми не хочемо дуже так осяжно брати весь день, ми можемо прописати, як пройшов день, як пройшов якась там зустріч, і що ви відчували, як це все було, що ви хотіли змінити, будь-що, це ну, настільки така якась психологічна штука, тут ніхто не дає вам ніяких правил до гри, тут ви вирішуєте самостійно, що ви б хотіли розказати. І використовуєте лексику. Ви виписуєте, під час цього абсолютно нормально брати там словник, якщо ви забули якесь слово. Тут ви, ви, у вас немає такої, я тут лише для того, щоб думати англійською, я нічого, ніякої користі не беру, окрім того, що я думаю. Ні, чому? Ми можемо якби комбінувати, ми можемо брати користь одночасно з одного процесу, але в декількох аспектах. В аспектах розуміння, осмислення, е- і застосування лексики, вивчення лексики. Це просто бінго. Тому я рекомендую використовувати е, якісь ресурси, словники, для того, щоб занотовувати ваші думки, і подалі ви будете планувати це все так, але без паперу. Можливо, вам дуже сподобається. Ви такі, блін, клас, класна штука, ви продовжите робити це, але е, письмово, а, або ж ви такі, клас, я буду аналізувати свій день кожного дня, рефлектувати на те, що сталося, яким чином воно склалось так чи ні, і так далі. Це дуже класна штука. Хтось спробував journaling. Я начебто вже казала за цей journaling, коли була тема, як почати розмовляти. Отам, в принципі, там step. Step один, напиши, step два, почни розмовляти. І, звісно, розмовляти – це дуже класно. Спілку... Як я вже й сказала за якогось speaking buddy, друга, е, члена родини. Якщо вони можуть, спробуйте поговорити просто от в якійсь ненав'язливій формі. Якщо немає такої ваш, вашої можливості, е, я закликаю і е, дуже раджу вам спробувати е, наш Welcome to StopFail, який ви зможете, куди ви зможете потрапити, якщо зможете написати, надіслати нам в Direct Speak English. Таким чином вам підібреться слот, ви зможете підібрати слот в якісь певні дні, певний час і приєднатися до одного з таких сесій, яка відбувається з ментором.
Ви побачите, як це відбувається, яким чином, що за платформа. Ви відчуєте це на собі. Це може бути таким поштовхом або таким натхненням, черпати мотивацію, спробувати, що таке поспілкуватися англійською. Там багато людей, які приходять за тією ж самою метою – спробувати, відчути, як це, і зрозуміти, що вони хочуть робити далі. Тому я вас запрошую. Що ми зробимо як підсумок? Перше, ми не боїмось, ми не думаємо, що, е, що це дивно думати англійською, а ми спробуємо е, аналізувати, е, як виходить наш день, проходить. Або будувати плани на день зранку, будь-що. Як, як я зроблю собі каву сьогодні, буде молоко чи просто так залишу? Англійською спробуйте. Почнемо з маленьких етапів. Якщо ви вже готові ділитися побільше, як ваш день пройшов, спробуйте journaling, спробуйте все занотувати, спробуйте е, десь це зафіксувати, навіть якщо це ваші е, нотатки в телефоні. Е, спробуйте знайти людей, які розділяють цю жагу до спілкування, але тим самим, окрім того, що ви спілкуєтесь і практикуєте лексику, відповідно, тим самим вам це занотується, закарбується в пам'яті, і потім ви будете про це аналізувати, думати та рефлектувати, як це вийшло. Тому всім дякую, що були сьогодні зі мною. Я бажаю всім гарного закінчення першого робочого дня цього тижня і успіхів вивчення англійської.